Не знаю, як у вас, а у мене є перелік улюблених смаколиків, від яких мої смакові рецептори просто шаленіють. І ці смаколики я завжди хотіла навчитись готувати сама в домашніх умовах. І круасани з шоколадною начинкою є в цьому списку смаколиків. Тож сьогодні ми з вами приготуємо надзвичайно смачну шоколадно-горіхову пасту, яка може стати начинкою для будь-якої випічки. І, звичайно, цією випічкою у нас будуть неймовірно пухкі з хрумкою кірочкою круасани. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це підготуємо горіхи для нашої шоколадно-горіхової пасти. Це в мене волоський горіх, і я його хочу підсмажити на сковорідці. Я це роблю на трішки менше, ніж в середньому вогні, протягом 10 хвилин. Горіхи, звичайно, потрібно помішувати час від часу. А поки горішки смажаться, ми з вами розтопимо на водяній бані вершкове масло. Також хочу підготувати какао-порошок до процедури перебивання горіхової пасти на блендері. Какао-порошок сам по собі дуже летючий, і для того, щоб він не розлетівся по всій чаші блендера під час перебивання, ми додаємо до нього трішки соняшникової олії та перемішуємо все між собою в однорідну масу. За цей час мої горішки вже гарно підсмажились, та тепер хочу якомога більше обчистити горіх від шкірки. Вона може в пасті давати гірчинку. Роблю це з допомогою рушничка. Рушничок має бути саме такий вафельний. Махровим рушничком обчистити горіх від шкірки буде складніше. Взагалі краще всього робити таку пасту з фундука, але якщо у вас вдома великі запаси волоського горіха, то таку пасту можна зробити і з нього. Горіх, звичайно, очистився не ідеально, але чим менше шкірки, тим краще. Після цього перебиваємо наш очищений горіх блендером до більш-менш однорідної маси. Далі додаємо до горіхів шоколадну масу з какао та олії та підбираємо горіх зі стінок чаші ближче до ножів. Та знову перебиваємо все на ножах. Як бачите, маса стала вже в'язкою. Та додаємо до неї цукрову пудру, адже горіх та какао зовсім не солодкі, навіть з гірчинкою. Та перебиваємо все блендером до однорідності. До цього моменту вершкове масло вже розтопилось, тож теж додаємо його до нашої горіхової пасти та перемішуємо все до однорідності. В принципі, на цьому можна зупинитись і такою пастою вже можна смакувати. Але я хочу, щоб моя паста була ще більш шоколадною, тож на водяній бані розтоплюю шоколад. Можна додати до пасти молочний або темний шоколад. Я ж вирішила зробити суміш з білого та темного шоколаду.
Перемішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. До розтопленого шоколаду додаємо отриману горіхову пасту та перемішуємо все лопаткою до однорідності. Така паста виходить дуже смачна. Вона навіть смачніша за магазинну шоколадно-горіхову пасту, адже вона натуральна. Мої діти дуже її полюбляють. І в ось такій баночці вона може зберігатися в холодильнику до місяця. Але в мене вона не стояла в холодильнику ще так довго. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати ще одну шоколадну масу з какао. І зараз розповім вам для чого. Отже, до 1 столової ложки какао додаємо 15 мл теплого молока та розмішуємо все ложкою до однорідності. Своє дріжджове тісто я вимішала напередодні, і воно в мене ніч переночувало в холодильнику. Я відважила, скільки в мене вийшло тіста всього, та тепер відділяю від нього 100 г тіста. Далі до тіста в діжу міксера додаю цю шоколадну масу з какао та молока. Та тепер з допомогою насадки гак вимішую своє тісто до однорідності, десь 10 хвилин. Але вмішати шоколадну масу в тісто можна і вручну. Кладемо цей шматочок тіста в торбинку та в холодильник. Та тепер наше тісто можна прошаровувати вершковим маслом. На каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про те, як можна в домашніх умовах приготувати дріжджове листкове тісто для круасанів. І посилання на це відео з'явилося в правому верхньому кутку. Тож про це сьогодні зовсім коротенько. Своє тісто я розкатала в довгий прямокутник з шириною приблизно 20 см. Посередині прямокутника викладаю заготовку з вершкового масла. Сторона квадрата 16 см. Обгортаю масляний квадрат тістом та зліплюю між собою крайні сторони тіста, щоб при розкатуванні масло не виходило з тіста. Далі отриманий конвертик кладу вздовж відносно себе та розкатую його в одному напрямку в довгий прямокутний пласт. Отриманий пласт складаю в два рази зі зміщеним центром посередині. Складаю тісто ще раз два рази звичайним способом та отриманий конверт кладу в торбинку та в холодильник. Забуваю про своє тісто на 30 хвилин. Коли пройшов час, трішки присипаю свою робочу поверхню борошном та кладу свій конверт так, щоб згин був збоку. Та знову розкатую своє тісто в довгий прямокутний пласт в одному напрямку. Отриманий пласт складаю в 3 рази та кладу свій згорток в торбинку та в холодильник. І знову забуваю про своє тісто на 30 хвилин.
Таку саму маніпуляцію я проробила зі своїм тістом ще один раз. Та тепер, коли пройшов час стабілізації тіста в холодильнику, дістаю своє шоколадне тісто. Розкатую його в прямокутник такого ж приблизно розміру, як мій згорток листкового тіста. Далі на шоколадний прямокутник викладаю листкове тісто та трішки розкатую його, щоб шоколадне тісто приклеїлось до листкового. Отриманий згорток кладу знову в пакет та в холодильник. Та знову забуваю про тісто на 30 хвилин. А коли пройшов час, трішки присипаю робочу поверхню борошном та розкатую своє листкове тісто у величезний прямокутник. Стараюсь розкатати тісто у максимально рівненький прямокутник. Мені вдалося зробити прямокутник зі сторонами 30 та 50 см. На моєму силіконовому килимку є сантиметрова розмітка. І з допомогою великої лінійки та ножа для піци розрізала свій прямокутник на 5 шматочків з шириною 10 см та довжиною відповідно 30 см. Потім розрізала кожен шматочок по діагоналі на 2 трикутника. Та тепер можна переходити до формування самих круасанів. Для початку кожен прямокутник надрізаю десь на 2 см з цієї сторони, якою буду закручувати круасан. На один викладаю одну чайну ложку начинки нашої шоколадно-горіхової пасти. Гарненько зліплюю тісто навколо начинки, щоб начинка не витекла з круасана під час випікання. Побачимо, як горіхова паста буде виглядати після випікання. Решту круасанів я закручую без начинки. Більше полюбляю, коли круасан заповнений свіжою начинкою, щоб начинка не була запечена. Круасани викладаю на дечку, застелену пергаментом. Саме на цій поверхні я і збираюсь випікати круасани. Круасани виходять немаленькі, тому кладу їх на поверхню трішки на відстані один від одного. І помістилось їх в мене по 5 штук на кожну дечку. Та тепер залишаю круасани в спокої підходити при кімнатній температурі 30 хвилин. Далі в глибоку тарілочку розбиваю одне яйце та пробиваю його блендером в однорідну масу. Отриманою яєчною масою змащую круасани та ставлю круасани у заздалегідь розігріту до 200 градусів духовку випікатися. При такій температурі випікаю круасани 10 хвилин. Далі зменшую температуру до 180 градусів та ще випікаю круасани 10 хвилин. Ось так виглядають мої готові круасани. Вони в мене вже охололи, та тепер я хочу заповнити їх начинкою. З допомогою тоненького ножа роблю з боку круасана отвір та заповнюю його начинкою. Для зручності переклала начинку в одноразовий кондитерський мішок з вузькою насадкою.
Також, якщо хочете, щоб в круасані було ще більше начинки, його можна ось так розрізати ножем та всередину викласти стільки начинки, скільки вам заманеться. Ну і ви звернули увагу на розріз, як круасан апетитно хрумтить та який водночас ніжний та пухкий всередині. І начинка, наша горіхова паста, навіть випечена, гарно виглядає в круасані. Тож можна заповнювати круасан начинкою як і до випікання, так і після. Це вже як вам більше до вподоби. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. І що цікаво, такі круасани можна заповнити будь-якою начинкою, і навіть солоною, наприклад, сирною з червоною рибкою. І вийде дуже смачно, і ваші рідні точно оцінять такі сендвічі. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!